Мамо,іде вже зима, травицю снігом вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає?
Неньки спитала дитина.
Ні, не кожна.
Отказує мати.
Он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко, он там, біля хати, що зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка, нащо морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ці всі пташки сміливі, певно, що й дуже, чи то безпечні такі? Чує цвірінькою так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися так.
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить дбати малесенька пташка, де б водичці краплинку дістати, де під снігом поживку шукати.
Нащо співає чудна, краще б шукала зерна.
Спів пташини потіха одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.